У Дніпропетровську викладач судиться із адміністрацією шахової школи номер 11. Чоловік стверджує, що його незаконно звільнили, і вимагає за це компенсацію у 30 тисяч гривень. Керівники закладу готові виконати рішення суду, проте не розуміють, з якого саме формулювання. Як звичайний викладач відстояв свої права у суді, дізнавались наші кореспонденти.
Кандидат у майстри спорту із шахів, автор семи спеціалізованих підручників, педагог з понад 20-річним стажем Віталій Симонович вже понад 3 роки бореться за справедливість. У 2011 році його незаконно звільнили з роботи, з часом поновили на посаді викладача, але без його відома зменшили навантаження та кількість годин. Нещодавно він виграв суд, а отже школа має виплатити йому 30 тисяч гривень.
Когда эти счета разблокируют, неизвестно. Тогда, когда школа мне выплатит. Здесь действительно есть нюанс по поводу системы выплат. То есть, если сумма платится одной суммой, 30 100 гривен, то это не входит для расчета моей пенсии. И получается, тогда пенсионные взносы не берутся, и на размер моей пенсии это не влияет. Я в этом не заинтересован. Но суд мне это не разъяснил.
У школі виплатити гроші готові, однак є проблема – відсутність чіткого формулювання виплати. Суд назвав її недоотриманою, однак на таку форму не існує спеціального коду, за допомогою якого б могли б перерахувати гроші.
То, что присудил суд, это была невыполненная работа. Нигде нету ни табелей, ни журналов. Это просто бы вдруг бы, если бы он получил бы эти часы, то он бы и получил бы такую вот зарплату. Я не могу взять 30 тысяч на себя, пока четко суд не объяснит, что он хотел этим сказать. Суд сам не мог сказать, что это зарплата, потому что это не зарплата.
Віталій Симонович звернувся до виконавчої служби, його справу розглянули, та тепер школі загрожує арешт коштів. В результаті жоден із співробітників не зможе отримувати зарплату, до того ж не буде чим платити за комунальні послуги. А отже, єдина школа шахів на всьому лівобережжі закриється. Керівництво закладу запевняє, вони готові виплатити всю суму Віталію Гореліку, адже кошти до бюджету вже закладені.
Звернутися до суду, щоб він дав роз'яснення, що таке недотримана виплата. Коли вони допишуть тут нам недотримана виплата, це недотримана виплата заробітної плати, то у нас на цьому статті, коді, на цьому статті є гроші.
Ще одна проблема, з якою зіштовхнувся Віталій – пенсійний фонд. За його словами, керівництво школи вкрало в нього 4 місяці трудового стажу, через що він не може подати документи до пенсійного фонду, хоча на пенсію чоловік мав вийти ще минулого року.
30 тысяч накопилось, накопилось там накопление на отпускные, вот разница эти 12 часов. Получается, это практически за год эта сумма накопилась. И оно ему не идет на пенсию, такая большая сумма. Там у них есть какие-то внутренние документы, и поэтому он и просит их разбить. Разбить там на 3, на 4 части, чтобы это самое ему пошло в пенсионный фонд.
Юристи стверджують, чоловік діє законно, тож рано чи пізно отримає свої гроші, адже це гарантує Конституція. Головне ж, наголошують правники, в подібних ситуаціях одразу звертатися до фахівців.
Есть такой закон Украины про гарантии государства относительно исполнения судебных решений, в котором говорится, если в течение полугода не было исполнено судебное решение, Относительно государственного учреждения, оно исполняется, то есть исполняется за счет средств, предусмотренных бюджетной программой для обеспечения исполнения решений суда.
Зараз Віталій Симонович продовжує боротися за свої права. Незабаром буде ще один суд.
И никто, ни один общественный орган, ни одна политическая партия, ни депутаты, никто не боролся за мои права, только я в одиночку. И я буду их отстаивать до конца.
Своїми діями Віталій Симонович намагається довести, що законними методами можливо добитися справедливості. Та навіть більше, вважає, що його справа може стати прикладом для інших спортивних шкіл, де, на його думку, точно так порушуються права людей. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.